Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Бажання учасників цього двобою стало фундаментом для цікавого футболу на столичному стадіоні «Лівий берег». Незважаючи на те, що глядачі голів не побачили, реальних гольових моментів для взяття воріт було створено достатньо. За кількістю тут головували луганці, однак за якістю найкращими виявилися кияни, зокрема, постріл Олександра Османа прийшовся в стійку. Саме пивовари мали відкривати рахунок на початку другого тайму, однак Микита Турбаєвський потягнув удар Ростислава Таранухи в дальній кут. У протилежних воріт невдовзі вже Назарій Федорівський зреагував на спробу Едуардо Герреро з вбивчої позиції. Парад утрачених можливостей продовжився до фінального свистка, який зафіксував дещо несподівану суху нічию. Втім, справедливо у відношенні до обох команд, кожна з яких заслуговувала на вікторію. Після сьогоднішньої мирової «Зоря» втримала перевагу в 5 очок від «Оболоні», яка перебуває в зоні перехідних матчів. Для виходу з неї підопічним Валерія Іващенка не вистачає 3 турнірних пунктів. В рамках 26-го туру містяни на виїзді зустрілися із Ковалівським «Колосом». Не дуже високий темп гри, невелика кількість гострих моментів, особливо у першому таймі, через надійний захист як в одній, так і в іншій команді, не виявили переможця в цій зустрічі. Суперники розійшлися миром. Зі стартових хвилин Олександрія заволоділа ініціативою. Господарі поля, схоже, були не проти такому перебігу подій, шукаючи свого шансу в контратаках. На 3 хвилині матчу Юрій Копина пробив здалеку, вище воріт. За мить момент з'явився й у Миколи Михайленка, який намагався пробити майже з лінії штрафного майданчика у дальній нижній кут. Знову невлучно. Це були найгостріші моменти за перші 45 хвилин з боку обох суперників. Далі пішов обережний футбол, де на перші ролі вийшли лінії захисту. У другому таймі кардинально нічого не змінилося. Команди продовжили грати обережно, чекаючи на помилки суперника. Небезпечний момент виник на 67-й хвилині. Атака флангом олександрійців. З м'ячем Владислав Калітвінцев. Він робить націлену передачу на хід Владиславу Погорілому, який вже зробив забігання у штрафний майданчик ковалівців. Владислав, випередивши захисника, пробив у ближній кут. Круглий потрапив у зовнішній бік сітки. На 83-й хвилині знову в центрі уваги Владислав Погорілий. Фесюн помиляється на виході, розминувшись із м'ячем. Владислав з гострого кута пробив в порожні ворота. Удар вийшов несильним і неточним. На 88-й хвилині втратив шанс Микола Михайленко, не забивши після розіграшу стандарту. Вже в компенсований час підопічні Ярослава Вишняка створили найбільш гострий момент у матчі, коли після удару з близької відстані у виконанні велетня Микита Шевченка ногою відбив м'яч, а повторний удар Рангеля не досяг мети, мимо воріт.
Криворізький Кривбас і харківський Металіст 1925 зустрілися у матчі 26-го туру чемпіонату України з футболу. Команди розмістилися на різних полюсах турнірної таблиці та вирішують свої завдання. Для обох цей поєдинок був вкрай важливим. Через 5 хвилин після стартового свистка господарі відкрили рахунок. Бандейра з правого флангу віддав передачу у штрафний майданчик, Задерака прийняв м'яч спиною до воріт, у боротьбі з захисником розвернувся та завдав удару. М'яч після невеликого рикошету від Жичикова, який дозволив опоненту пробити, влетів у ближній кут воріт. Наприкінці першої половини зустрічі команда Вернидуба забила два голи. Знову успіх принесли передачі з флангів. На 37-й хвилині Кузик отримав м'яч на правому куті штрафного майданчика та виконав навіс. Микитишин головою переправив м'яч у ворота приблизно з 8 метрів. Гравцю Кривбаса ніхто не заважав. Жичикова взагалі не було на своїй позиції, і Мереков чомусь залишив свою зону. На 43-й хвилині Імереков помилився при виконанні передачі, віддавши м'яч на Дібанго. Легіонер Кривбасу промчав лівим флангом і прострілив у штрафний майданчик. Луньов результативно замкнув цю передачу. Після години гри команда Вернидуба знизили оберти. Господарі продовжували володіти перевагою, однак вона вже була не такою значною. Наприкінці матчу харків'яни навіть змогли завдати кількох ударів по воротах, але вони не були небезпечними. 3-0 у підсумку.